Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка не втомлюється допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами її незмінний та патріотичний ведучий Денис Кайра. Ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Наша країна продовжує вже більше 500 днів свою боротьбу за існування, за незалежність. Ми продовжуємо жити в реаліях війни, як би нам важко не було, не на мить не зупиняємося в нашому русі до перемоги. Кожен на своєму фронті, там, де він максимально продуктивний. І ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці. Робимо все від себе можливе для того, щоб український бізнес працював на благо батьківщини. Ну і з задоволенням розповідаємо про це всій країні. Правильно, головне успішно торгувати теж треба вміти. Тим паче ринки для України і українців зараз відкриті, можливості і купа. Головне знати, як це робити максимально вигідно, і в цьому допоможе компанія, представник якої у мене сьогодні в гостях. Я із задоволенням представляю вам Радіч Олександр Борисович, директор по зовнішнім зв'язкам компанії Western Bid. Вітаю вас, Олександр.
Вітаю вас, Денисе. Дякую, що запросили.
Олександр, давайте познайомимося трошечки. Я знаю, що ваша компанія досить давно існує, тому розказуйте і взагалі чим займаєтесь.
Я пишаюсь своєю компанією, яку я представляю. Ми працюємо на ринку України з 2001 року, і ми допомагаємо підприємцям, людям, які є що продати за кордон, продавати свої товари. Це у нас підприємці, виробники з України, це наші співвітчизники, які щось унікальне, класне виробляють за кордон. Ми почали з 2001 року з продавцями, тоді це було тільки eBay, потім додалось Etsy, Shopify, і така була позиція, була така потреба у наших співвітчизників, підприємців, там, щоб була якась компанія, надійна компанія, яка знаходиться в США, яка б допомагала вирішувати всі питання по продажам, прийом платежів, якісь спірні питання з платіжними системами. І такою компанією для них, таким другом, партнером стала компанія Western Bid.
Да, амбіційно, амбіційно так. Взагалі, давайте трошечки детальніше, що розкажете, чим ви можете бути корисними, да, які послуги надаєте, бо так, Америка велика, як то кажуть, ринок величезний.
Ну, по-перше, ми не тільки для Америки працюємо, у нас є представництво в Європі, у нас є кілька офісів європейських і кілька офісів в Америці, і у нас 17 офісів в Україні. Але наша головна задача – зробити безболісним і прозорим процес продажу, щоб всі питання від того, що як зробити сайт, щоб він міг приймати платежі, будь-які платежі з-за кордону, з будь-яких платіжних систем, щоб була можливість свій товар не тільки прийняти оплату, але і переслати його надійно, швидко, недорого, і мати підтримку з великої компанії, яка на кожному кроці пропонує вигідне, таке корисне, зручне рішення. У нас є також от склад США, де можна, от ви щось виробили класне, і ви хочете, щоб ваша ідея, ваш товар був донесений до світового ринку, не тільки в США, а також в Європі. Ми пропонуємо склад, де можна зберігати свої товари дешевше, завжди дешевше, переслати їх, тримати і вже локально доставляти. Тобто ми пропонуємо це для вирішення будь-яких проблем від А до Я для українських виробників, але також підприємців, які працюють по моделі, дропшипінга, онлайн-рітейлінга з України.
А взагалі клієнти у вас це великі виробники, великі компанії, чи можуть бути і невеликі, як зараз модно говорити, крафтові?
Так, у нас більше 50 тисяч клієнтів, і дійсно дуже велика частина з них це крафтовики, це хендмейдери, і багато років ми працюємо з платформою Etsy, і я сам з 2015 року я викладаю і допомагаю українцям продавати на Etsy. Я написав книгу «Продавай на Etsy, тобі ніколи не доведеться шукати роботу». І це у нас є бізнес-школа, онлайн-школа, де ми викладаємо, як вийти на міжнародні ринки. І ось саме Etsy, цільова аудиторія Etsy – це невеликі підприємства, це крафтовики, хендмейдери, які щось виробляють своїми руками, чи у кого невелика команда, але буває таке, що людина починає щось робити, і вона там буквально сам, там з сином, з батьком, з дружиною починає, а потім вона виростає до меблевого виробництва, яке стає підприємством року і з сотнями працівників робочих місць, яка працює по такій схемі.
Я так розумію, що це реальний кейс, судячи з усього, да.
Це один з кейсів, але їх багато. Їх багато, і ми знаємо, що ми особисто знайомі, і я особисто знайомий, і це наші такі там топові клієнти, вони продають сотні товарів в день, і це може бути невеликі товари, якісь прикраси для стіни, для домашній декор, це може бути якісь іграшки, якісь пазли, також це може бути дитячі меблі, комплекси і збірні такі модульні меблі. І це вже виростає, іноді це виростає в підприємства, які роблять доволі великий оборот, і які допомагають не тільки створенням робочих місць, а які залучають для економіки України мільйони доларів.
Зразу два питання у мене виникло, поки ось ви говорили. По-перше, ви сказали трошечки про онлайн-школу. Що це за школа, онлайн-школа для продавців? Чому ви навчаєте? Які знання даєте, що, як довго треба навчатися і що отримає той студент чи учень, <laughs> який пройде?
Ви знаєте, ми помітили, що ну, люди різні, не всім потрібно прямо у когось навчати, хтось сам проходить курси, дивиться відео, і цього буває достатньо для того, щоб почати. Ми бачимо, що для більшості людей достатньо десь від 1 до 2 місяців, щоб продати свої перші товари за кордон. Якщо людина цілеспрямована, якщо вона бажає вчитися і вона втілює ті знання, які вона отримала. Але у нас є записані курси, у нас є книги, і також величезна підтримка служба підтримки, яка відповість безкоштовно на будь-які питання. Ми проводимо за руку, консультуємо, там, коучимо, можна сказати, людей, яким треба якийсь поштовх, допомога на перших етапах.
Угу. І ось і на ще одне питання, яке у мене з'явилося в процесі. Наскільки... От хочеться дізнатися, як розвивався бізнес до 24 числа, да? Як він почав розвиватися після 24 числа, скажімо, в цілому. Да? А далі в мене ще є декілька прямо уточнюючих питань, бо прям цікаво.
Дякую, Денисе. Дійсно, це була велика трагедія і для українського народу, і для багатьох компаній, які для українського бізнесу. До 24 лютого у нас були величезні плани, ми ж неймовірно швидко зростали, ми кожен місяць відкривали кілька офісів в Україні, у нас було більше 20 офісів, буквально от ми перед війною відкрили за короткий проміжок. Відкрили кілька нових проєктів із пересилки, із зберігання товарів на фулфілмент-центрі. Але війна все поставила на таку незрозумілу, ну, на паузу. Ніхто не знав, що робити. Звичайно, що людям, по-перше, потрібно було зберегти свої сім'ї, своє життя. Хтось був вимушений приїхати в інші міста України, хтось може і за кордон. Але буквально за місяць-два літаки перестали літати, а наші послуги доволі сильно були прив'язані до повітряного сполучення, до транспортних перевозок літаком. Все це затормозилося і закрилися всі шляхи перевозки літаком, повітряні шляхи. Але буквально за 1,5-2 місяці з'явилося, тому що люди продовжили продавати, і ми, знаєте, ми побачили, що Весь світ підтримує наших продавців, бо наші клієнти – це продавці, і у кожного з них тисячі прихильників, тисячі фанів. І ми побачили, що наші продавці продовжують продавати, навіть не маючи можливість це переслати місяць-два, вони продовжили отримувати замовлення з таким припискою: будь ласка, якщо ви не зможете мені це переслати, це окей. 100, 200 доларів, 300 доларів замовляли, і говорять, коли вам вдасться, ми підтримаємо Україну. І завдяки цьому ми побачили, що люди вижили, люди, от навіть втративши цей бізнес як виробництво на деякий час, на кілька місяців, хтось там, у когось розбомбили виробництво, у нас є такі також приклади. В Ірпені було багато виробництв, в Ірпені, в Бучі, в Ворзелі, там от буквально це таке центр виробництва, там багато зруйнували.
Угу.
Але люди продовжили приймати на майбутнє, і вони отримали підтримку всього світу своїх клієнтів. І тоді ми побачили, що все продовжується. Ми за 2 місяці відкрили на заході України пересилочний центр. Ми організували там в Чернівцях пересилочний центр новий і деякий час працювали звідти вже наземним транспортом.
Угу.
І зараз це продовжується, і з кожного місяця все це знову наростає, люди повертаються до... Вже давно вони повернулися, і зараз це тільки збільшується. І люди розуміють, що якщо сидіти просто і чекати безкінечно і хвилюватися, то це ні до чого не доводить, то треба допомагати чи не безпосередньо в Збройних силах України, чи допомагаючи їм грошима, але ці гроші треба заробити, і один із найкращих способів це зробити – це продавати за кордон з компанією Western Bid.
Друзі, да, абсолютно вірно. У нас сьогодні в гостях Радіч Олександр Борисович, директор по зовнішнім зв'язкам компанії Western Bid. Олександре, скажіть мені, будь ласка, а от як ви оцінюєте от популярність українських товарів, українських підприємців, вона зараз збільшилася, чи, в принципі, вона і була перед війною на нормальному рівні? Я знаю, що український бізнес, в принципі, рухався вже в світ, в Європу активно, досить навіть перед війною.
Так, взагалі Україна мала доволі високий рейтинг і перед війною, тому що товари якісні, і у нас дуже розумні, дуже, так сказати, підприємництва
Відповідальні.
відповідальні, доброзичливі люди і лояльні до своїх.
Це український бізнес, він же з душою завжди.
Так. Так. Був такий різкий, знаєте, стрибок підтримки на початку війни, але зараз все, я б сказав, що це повернулося до того рівня, коли люди в цілому підтримують Україну, але вони вимагають якості, вони вимагають, щоб був рівень підтримки зі сторони продавця, щоб були дуже якісні товари. І В цілому зараз ми бачили певну, таку, знаєте, люди придивляються, що чи можна з Україною працювати, чи будуть нормальні товари посилатися.
Угу.
Але це вже пройшло, цей етап ми проходимо, і зараз є зріст. Кожен місяць ми бачимо, що навіть по останніх місяцях ми бачимо, що це вже виходить на передвоєнний рівень по продажах.
Угу. А скажіть, будь ласка, який, не знаю, найпопулярніший товар чи якось, не знаю, послуга, да, і взагалі як асортимент ви спостерігаєте, помінявся з того, що було до війни і зараз?
Ну, якщо ми говоримо про товари, які продають наші клієнти, то в цілому приблизно такий же. То це домашній декор, це меблі складні, які можна присилати, модульні меблі, які можна присилати, та доволі незвичайні товари, незвичні товари, які я бачив, це домашні теплиці, мені дуже здивувало, які збираються і вони дуже, дуже популярні як для кімнати.
Угу.
А також меблі для того, щоб спортивні комплекси дитячі, пазли для дітей з фанери, мапи світу, звичайно, це декор для стін, для дому. Це завжди в тренді.
От так, от бачите, такого немає ніде.
Да. Але зараз також, звичайно, що це не там прямо топ-топ тренді, там українська символика, але також ми бачимо, що люди стали більше підтримувати з українською тематикою товари.
Угу. А скажіть мені, будь ласка, розкажіть про плани. Якщо ви так активно розвивалися зараз, після певної там невеличкої паузи переформатування, зараз знову ви кажете, що в принципі йде розвиток, тому я думаю, що плани точно є і, мабуть, грандіозні.
Так, звичайно, у нас такий великий план зробити абсолютно забезпечити можливість кожному українцю продавати за кордон незалежно від його освіти, від можливості, від фінансів, щоб кожен мав можливість відразу почати продавати. Для цього ми зробили там сервіс комісійного прийому товарів, тобто можна просто прийти, принести свій товар, і за невелику комісію ми його виставимо і самі будемо продавати. Як тільки він продасться, людина отримає свої гроші. Також от це склад в Америці, Fulfillment Center, і кожного місяця додаються опції присилки. Тобто людина в залежності від який це товар, який розмір, габарити, вага, він може обрати найбільш, там є спеціальний калькулятор, спеціальний розрахунок, щоб він подивився, як через яку платформу, якою послугу скористатися, як свій товар краще продати, як краще його переслати. І наша ціль – це зробити універсальну, доступну платформу для всіх українців, щоб у них не було навіть сумніву, куди звернутися, щоб продати свій товар і забезпечити його від початку, від створення магазину, від його просування, маркетингових всіх важелів, інструментів до складу, пересилки і отримання зароблених грошей.
Угу. А от зараз якраз і питання, а як же з вами співпрацювати тоді? Як можна розпочати? Да, я впевнений, що є українські підприємці, які будуть готові, можливо, ще вагаються, але от ви розказали так досить впевнено і впевнено, можливо, комусь дійсно зараз підштовхне до співпраці, але як почати співпрацювати з вами?
Ну, я думаю, що перше, що треба зробити, це зареєструватися. Заходите на сайт westernbid.com, реєструйте особистий кабінет, і там вже є перелік всіх послуг основних, які є. Там є і можна подивитися, які пересилки, види пересилки, як відкрити магазин, там посилання на всі важливі статті. Подивитися на сайті можна додаткову інформацію, є у нас YouTube-канали. Але починати треба, я думаю, з реєстрації аккаунту, це безкоштовно, і там вже подивитися, з чого почати. Бо це можливість і відразу зареєструватися безкоштовно на нашому маркетплейсі лавки, і звідти можна вийти на реєстрацію з магазинів на Shopify, на Etsy, на eBay, там є інструкція, як це робити, і як присилати і отримати свої гроші.
Зрозуміло, друзі. Отже, якщо ви маєте товар, ви виробник, ви підприємець, хочете відкрити для себе ринок світу, безпосередньо американський, вперед, не стримуйтесь, треба рухатись, про українські товари, вони чудового рівня, чудового якості, повинні дізнатись весь світ. І вперед Western Bid, от ваша компанія. І в гостях у нас сьогодні Радіч Олександр Борисович, директор по зовнішнім зв'язкам компанії Western Bid. На завершення, Олександре, ваше побажання українським підприємцям.
Рухайтесь вперед, немає ніяких перешкод, щоб виходити на світові ринки, які дуже великі, дуже привабливі, і ми знищуємо, ми прибираємо всі кордони до вашого успіху на світовому ринку. Працюйте з Western Bid, реєструйте магазини, продавайте і підтримуйте Україну.
Прекрасні слова, я абсолютно доєднуюся і вам дякую. Хочеться сказати, класну штуку робите, дійсно рухайте українських підприємців, український бізнес, не знаю, українські товари на весь світ. Дійсно, хай люди дізнаються, що ми такі є. Ну, вони вже дізнались, да? Зараз ще краще дізнаються. Дізнаються, що з Україною працювати легко, зрозуміло, безпроблемно. І отримують вони завжди якісно, якісний товар, якісні, не знаю, продукти, ще щось і так далі, тому подібне.
Можна додати в кінці, що якщо інші люди це роблять, і ми тільки за останні 12 місяців вислали тільки через нас пересилочний центр, тільки в Києві прийшло більше мільйона посилок.
Ого.
Тобто це ви можете робити, тому що навіть люди там без спеціальної освіти, десь з невеликих міст, з маленьких там сіл, починають працювати, починають заробляти гроші, беруть людей на роботу. Чому це не можете ви зробити? Робіть це.
Абсолютно вірно. Друзі, не сидимо, рухаємося і рухаємося до перемоги. На цьому будемо закінчувати. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка.